Вітаємо відділу продажу житлового комплексу Lucky Land. Хочемо повідомити вам, що ми переїхали в новий затишний офіс, який знаходиться в першому будинку. Тут більше простору та світла. Поруч з будівництвом для зручності переглядів вашої майбутньої квартири. Окремо хочу відзначити оточення нашого комплексу, яке дійсно можна назвати ідеальним. Бо з одного боку більш ніж 100 гектарів вікового лісу, з іншого боку, у пішій доступності готова інфраструктура. Тут є Епіцентр, Ашан, Новус, Сільпо та безліч магазинів торгівельно-розважального центру Лавіна Мол. Основа концепції комплексу – це формат «Місто у місті» або Life Work Play. Це коли усе необхідне для комфортного життя ви отримаєте, не покидаючи територію комплексу, бо тут є власна школа, дитячі садочки у кожному кварталі, безліч магазинів, ресторанів, кафе, коворкінги, сервісні служби, велодоріжки, прогулянкові зони, а також спортивні зали. Багато уваги при проєктуванні комплексу ми приділяли саме плануванням квартир, для того, щоб кожен міг обрати свою. Тому ми можемо запропонувати від смарт-квартир до чотирикімнатних варіантів. Також в наявності квартири з терасами. Кожне планування має ергономічне зонування, панорамні вікна та якісне оздоблення. А детальніше про якість та технічні характеристики комплексу розповість мій колега Руслан.
Доброго дня, мене звати Руслан, і я вітаю вас в комплексі Lucky Land, де є все для комфортного та щасливого життя в мегаполісі серед природи. Наразі ми з вами знаходимося біля третього будинку, де ми активно проводимо внутрішні роботи. І щоб в цьому переконатися, я хочу запросити вас на особисту невеличку екскурсію. Ми активно закінчуємо підключення до комунікації цього будинку, а саме це електропостачання, водопостачання та каналізація.
Ми будуємо з використанням тільки якісних та безпечних матеріалів. Для кладки зовнішніх стін ми використовуємо керамоблок. Він абсолютно безпечний та дозволяє стінам дихати. А утеплення здійснюємо мінеральною ватою, яка взимку зберігає тепло, а літом прохолоду. Вікна з двокамерним склопакетом створять комфортну екосистему у ваших апартаментах, а про тишу подбають міцні міжквартирні перегородки та встановлення швидкісних безшумних ліфтів у кожному з будинків.